Все? Давай, киця моя, біжи сюди.
Ну отпусти ты мою собаку. Отпусти.
Это не твоя собака.
Отпусти мою собаку. Ну хоть можна помріяти.
Так, всім привіт. Зараз в парку Шевченка. Зараз подивимося, що тут є цікаве. Так. Йдемо. Так, ось такий тигр. А що ти як піонер? Що ти як піонер, а? Ну, розслабся ж, ти ж на відпочинку. Да? Все, пішли? Тут ось є ще аквапарк такий невеличкий. Так. Як здорово. Так, тут можна скупнутися. Пішли. Так, щось вони пусті. Ось тут ще такі машинки, да, Саша? Ти тут катався маленький, ні? Що, все? Так, кімната страху, колись ми тут були, у нас навіть є тут відео, як малі вони тут бігали, і дуже було їм страшно. Станеш ось цим красунчиком? Так. Красунчик. Ось тут такі лазілки є. Саша каже, що давно тут не лазив. Каже, що ти тут ні разу не лазив? Ну, ти коли був маленький, їх не було, так?
Ніколи.
Не було?
Ні.
Ну, ти зато їздив, помніш, за місто, з Анастасійкою? Як це називається? Там помниш ти? Вона закінчила 4 клас, ти лазив.
Да.
Що, потроху продвигаємось до води.
Тут таке дерево. Все таке, ну, прикольно. Оп. Так, вже будемо спускатись нарешті. Так, давай. Ой. Ой, чудово! Ну, людей. Вау, це так. Скільки народу. Давай, йди вперед. Давай, по водичці давай. Давай. Пішли, пішли. О! Пішли. Все? Давай, киця моя, біжи сюди. Так, людей повно. Ми йдемо до жовтого камню купатися. Так що? Ось так. Давай, моє сонечко. Поспішаємо вже плавати. Нарешті поплаваємо. Ось так. Далі йдемо. Вау! Жовті тут зонтики скрізь. Так, все, йдемо до жовтого камня, бо там водорослі біля Лузановки. Тут Лузановки, кажу, Ланжерону. Лузановка нам тільки, тільки сниться. Лузановка не працює, Крижановка перекрита, все перекрито. Ну, а тут пляж. Ми підемо далі туди. Тут є ось схованки, можна за 50 гривень покласти речі, телефон. Тут скрізь трояндочки, красиво так все зробили. Дивись, як тут завжди красиво. О, як мені подобається. Все, пішли, сонечка. Пішли. Так, вже майже, майже прийшли. Тут людей. Що ти там побачив, Саш? Да, вже поруч.
Сюди? Ну, пішли, пішли. Є трошечки навісів. Моє сонечко теж сяде. І що ви думаєте, Санта-Барбара? <laughs> Вау! Чудово! Клас. Все? Саш, пішли. Давай, пішли. Пішли, пішли. О, який ти джентльмен. Молодець, пішли. Майже вже дійшли. Ну що, майже прийшли. Пішли, сонечко. Сашка, повернешся чи ні? Лапками. Все, пішли. Нарешті ми прийшли. Давай, сігай. Оп. Клас. Давай, сягай. Справа була в трусах, да? Що не ті плавки. Вау. Фух.
Вау! Так, ну все, настрій вже чудовий. Дивлюсь, вже зайшло. Оказується, була справа в плавках, тому він і не хотів плавати. Ну все, тепер почне. Все, побіг? Давай, я тебе чекаю. Дивіться, ну що, ми тут будемо грати? Ні. Так, Сашка вже поліз, поліз, поліз. Так. Так. Моє сонечко. О, все. Мій герой. Ти молодець. Як класно працює приближення. Сидить на камінні. Вау. Оце так. Ну, тільки не позіхай, ні. Подивіться, як класно приближує. Це він як далеко від мене сидить. Ось так. Покоритель. Ха-ха. Клас. Моє сонечко. Як гарно. Подобається йому залазити. Ну, потрібно і злізти. Ну, каже, що дуже легко.
Молодець. Ой, сонечко. Мій герой, так, да? Сашка прибіжав і всі побігли туди. Величезні хлопці побачили, що Саша там, і теж туди залізли. Ось вони. О, скільки їх там теж сподобалось. Так. Можна тут полазити, така дистанцію преодолювати. Чудово. Ну. І на камінь вже пішла черга полазити. Все, йдеш плавати?
Иди. Не бойся, иди сюда. Теплая вода. Чарли, иди. Иди сюда, Чарли, иди ко мне.
Ой, які красунчики. Вау.
Давай подержу.
Вау.
А, эти, да.
Ой, які халюсі.
Чарли.
Вау. Один кадр.
А я у меня полотенце забирать.
Ой, які красотуньки. Він улибається. Ну, і куди ти побіг? Куди?
Чарли, пошли. Давай, давай.
Куди побіг?
Конечно, блядь.
Красиві, які двоє собачун.
Погода вообще шикарная.
Ой-ой-ой, він до мене йде, до мене. Ой.
Папу уносит. Стой, стой, мне тут надо это. Чарли, а можно, пожалуйста, не лезть к другим людям?
Посміхнись до мене, йди. Ой, де посмішка? Де посмішка? Ой, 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 ой. Подивись, яке воно хальосі. Подивись. Ой, ой-ой-ой.
Так, Юми, аккуратненько.
Давай. Все. Сашка його гладить.
Это не цирковые собаки, Юми.
Подивись. Ой, ой, какой он приятный, боже ты мой.
Не заходи на
Да, нам надо хавать.
Ой, все.
Юми, я знаю, что ты
Ой, ой, який хальосій. Ой, ой, такий приємний, так? Дивись, який він хороший. Ой. Ой.
Так, Чарли, что у тебя напало?
Ой, какой хороший. Сашка, подивись трошечки сюди теж. Ой. Ой, ой-ой-ой, мордаха, Олег, посміхнись же нам.
Ты можешь не чухать, она любит.
Ой-ой-ой. Ой, красунчик.
Да?
Ой, який красунчик.
О, все.
<laughs> Ой, ляпота, ляпота. Ляпота. Все, як родний.
Ну, так глянь, как это там.
От не взяла, слушай, у нас завжди вкусняшки є в рюкзакі. А сьогодні немає. Все як рідний, як рідний вже все.
Чарли, а ты еще? Боже, это чупакабра хочет.
Ой, все.
Покажи ти мордаху, покажи мордаху.
Чарли чувствует перед кадром.
Чарли просто.
Ой, непогано нам, непогано.
Море не засовывают.
Ой, ой.
Чарли, Чарли, это твоя Юми.
Ой, яка мордаха, мордаха.
Нет, плыть не идем, идем просто сидеть.
Дякую. Давай. Як це називається?
Квадробика.
Давай. Пішов. Ну, давай. Так класно стрибав, ну. Давай. <laughs> Ап.
Ну і ти, сонечка, нарешті вже хоч на морі, да? Акуратно, зайчик летить. Ай. А тепер до нас, так? Тепер до нас. Ну і ти, сонечко, таке приятне. Таке, ой, гарнюнечка моя. Моя ти гарнюня. Ти. Ой, іди до мене, іди. Трошечки далі. Ляжеш там? Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мама. Подивись на нього, який він хороший. Ай.
Все.
Ну, який він на хороший, ну скажи. Ну.
Покажи. Мама, ты ее мучаешь.
Ні. Ой, ой-ой-ой. Чарлі, ой, все, я з тобою люблю. Ой, все, моя собака. У меня есть собака.
Нету.
Все, як родной. Ну, отпусти ты мою собаку. Отпусти.
Это не твоя собака.
Отпусти мою собаку. Ну, хоть можна ж помріяти. Це моя собака. Ой, все. Все. Що ти ще й позіхаєш, так? Ой. Ну, красунчик. Ой.
Ця ліпота з кожного боку красива.
Красунчик. Санта-Барбара.
Дельфіна тут зліпили. Дивись, який красунчик.
Все?
Давай, пішли, сонечка, пішли. Так, люди є. Ми наплавались, нагулялися з собаками і вже йдемо далі. Вау! Краса! Як мені подобається цей барчик. Він такий оригінальний. Ось так виглядає. І тут за 50 гривень можна залишити речі. О, ось так. Так, камера зберігання 50 гривень. От хлопчик. Тут оці рибки мені подобаються. Так. Чудово. Біч релакс. Да, киця? Ну, ми все-таки, тут у нас виникло питання, що Саша мріє знову за хом'яка, так?
Джунгаріка ти хочеш?
Да, маленький.
В общем, ми вирішили, що будемо думати, да? Бо в нас була вже дві спроби з хом'яками в 15-му році.
Я був маленький. Я був маленький.
І у нас і він все дитинство бігав з двома хом'яками, такими ігрушечними, ще теж в нас були. І, в общем, ми знову повертаємось до розмови про хом'яків. Да, киця? Ну, будемо думати. Давай, пішли, сонечко. Так, водичку п'ємо, не забуваємо. Пляжі повні, хоча вже вечір. Ой, яка краса. Так, добре. Так, у нас розмова про джунгаріків далі відбувається. Він мені все розказує, що він вже все вивчив про них. Так?
Так.
Так, щось я таке не помічала. Тут можна ось посидіти. А ось окрила. Зараз підійдемо. Так, вставай, зайчик. Будеш як янгол. Ой, мой ти сонечко. Ой, зайчик ти. Все. Я так чувствую, що ми поки дійдемо додому, в нас вже може з'явитися хом'як. <laughs> Так, сонечко вже сідає. Ми все ще йдемо. Так, сонечко вже сідає.